шостого листопада я замовила, і мої люди замовили в понеділок в компанії Avon замовлення здали. В сьомого вранці воно обробилось в компанії. І сьогодні вже вісімнадцяте листопада, мені п'ятнадцять хвилин назад прийшло, що на Укрпошті вже чекає нас наше замовлення, дівчата. Тому ось так їду зараз, тридцять п'ять четвертого буде автобус, поїду зараз за нашими замовленнями Avon. Погода в нас дощова, але в мене є парасолька і все буде добре. Підемо зараз і отримаємо Avon. Все, зібралася я за Avon. У нас дощик, але це не пошкодить. У мене куртка класна, у мене є парасолька, така дівчача рожева. І заберемо, зараз поїдемо замовлення. У нас вітер, дощ, холодно, але їдемо отримати замовлення ваші. Дощик, холодно, але це не, по-, не заважає мені поїхати за вашими замовленнями. Так що їду, очікую автобуса он звідти і доберуся зараз і отримаю. І я вже приїхала в центр міста і біжу швиденько до нашої Укрпошти. Ось, ось і моя центральна Укрпошта. Така вона бідненька. Отримала. Все, отримала і йду на автобус. Довольна, рада, що я отримала, тому що я і мої люди дуже вже чекають <laughs> на свої замовлення. Ось так. Всім привіт, всього найкращого. Центр міста пустий, декілька людей і все. Ось, будь ласка. Такий сквер у нас тут перемоги дуже гарний. Мені подобається завжди тут улітку, коли там така погода дозволяє, можна посидіти. Народ полюбляє з дітками. Ось такий у нас є парк по дорозі до моєї зупинки на автобус. Погода мені настрій не зіпсувала. Там моя зупинка, де я буду очікувати автобус. Вечірній Первомайськ.
нуль нуль, я вже вдома. Ось відкрила посилку таку. Хочу показати вам, дивіться, скільки потрібно туди, звертайтесь, сто мілілітрів продам. Ось такі парфюми є, парфумовані спреї для тіла, шикарні. Attraction Sensation, Sensation, сто мілілітрів теж на продаж. Взяла такі спреї на продаж, супер. Це теж на реалізацію. На реалізацію. Якщо потрібно, хто дивиться, на реалізацію. Шампуні. Full Speed сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже круті зараз ціни, так що кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. І ще тут дуже класна лінійка, це Планета Спа, розкошне, чудове оновлення, екстракт чорної ікри, маска плівка і ось такий крем навколо очей. Дуже багато є того, що на реалізацію, тому звертайтесь. Така шампунь чудова. І хочу швидко-швидко, ось дивіться, зараз в каталозі можна замовити ось такий набір новорічний для діток Frozen три плюс. Потрібно щось, дивіться, звертайтеся.